Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та писати коментарі. Сьогодні, як ви бачите, я знімаю на своїй маленькій американській кухні і буду готувати і розказувати про те, про що я хотіла вам розказати. Тому не переключайтеся, додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть ваш коментар. Темою сьогоднішнього відео я обрала, як це залишитися в США без грошей і постійний стрес та гонка за грошима.
Нам потрібно е, гроші.
А сьогодні я буду розказувати про те, про ті ситуації, коли я залишилася без грошей в США, наскільки це було для мене стресовим, як я пережила ці моменти і як швидко мені вдалося знайти роботу, продовжувати жити. Так, я зараз буду вам розказувати, що я буду готувати на своїй величній кухні. Знаєте, мені здається, що це як кулінарне ток-шоу. Колись була ця програма цієї чувіхи, яка типу готувала, і це здавалося супер круто, а насправді ви виявилося, що вона там готує взагалі повну фігню, і насправді там всі ці страви були підгорівшими і несмачними. І на обід я буду готувати лосось, салатик. Я завжди до салату люблю додавати сир фета, ну, огірочок, звичайно, що, помідорки черрі, авокадо. Тому починаємо закотити рукава, тому що я зараз буду мити лосося, і я відчуваю, що зараз повністю вся сорочка буде мокра. Я неодноразово залишалася без роботи в Штатах. Як тільки я приїхала з Х'юстона до Чикаго, вже тоді в мене почалися проблеми з роботою. Я не знаю чому, напевно, через те, що якщо ти без освіти, чи ти не займаєшся чимось, чим ти, наприклад, фотографією, не займаєшся візажем чи манікюром, то, в принципі, тобі потрібно йти на, в найм і працювати на когось. Так як я нічим з цього не займаюся, відповідно, мені потрібно було йти працювати. Досвіду у мене найбільше було в ресторані, і на той момент я, звичайно, шукала роботу і спочатку в офісі. Я хотіла спробувати себе в офісі, тому що я все-таки мала надію, що це мені сподобається, але, на жаль, мені це не сподобалося. Пізніше я вже шукала роботу в ресторанах. Два місяці після того, як я приїхала в Чикаго, я не могла знайти роботу. Я ходила в кожну, в кожен заклад, в кожен ресторан, я подавала всюди своє резюме. Я також подавалася на офісну роботу, хоча в мене досвіду було небагато. Мене ніхто не брав. Просто тупо ніхто не брав. Я пам'ятаю, як я, це було в грудні, було дуже холодно, тим більше в Чикаго, ви самі знаєте, що це є вітряне місто. У мене на той час не було машини, і я просто ходила в кожен заклад, заходила всередину і питалася, чи не потрібно їм на роботу офіціант. На що, звичайно, мені відповідали, що заповніть аплікацію, ми подивимося ваше резюме, чи подивимося ваш досвід, і тоді ми вам передзвонимо.
І, звичайно, що мені ніхто не передзвонював, тому що грудень це не є вже, це не є сезон. Верніше, це сезон в загальному в ресторані, тому що це holidays, і, в принципі, багато людей йдуть в ресторан. Але до моменту вже грудня всі ресторани набирають повністю team. Дуже рідко, щоб комусь було потрібно в цей момент на роботу людину, так як до жовтня місяця повністю команда повинна бути складена. Я по приїзду з Х'юстона собі розраховувала на те, що от я зараз приїду, знайду роботу і все в мене буде класно. Але так, звичайно, не сталося. І мене насправді врятувало в той момент тільки те, що в мене був знайомий, який мені допоміг, який, в якого я жила, не залишилася просто бомжем, тому що два місяці без роботи, все-таки і плюс переїзд, на що я також потратила багато грошей, це далося в знаки. Звичайно, що у мене рахунок одразу опустів, <laughs> і я залишилася без грошей, і якби не цей знайомий, то я просто-напросто реально залишилась на вулиці. Можливо, я повернулася назад в Техас, так як хоча б там була робота, але от це такий був е, перший привіт Чикаго, і тут було досить важко на той момент. Але знову ж таки, через те, що в мене була підтримка, то мені було набагато легше. Пізніше, вже коли я повністю залишилася сама в таких ситуаціях, це вже було трішки по-іншому, і я реально більше відчувала стрес. І наскільки це в імміграції стресово відчувати, що в тебе немає бази, в тебе немає фінансової подушки, в тебе немає навіть коштів, щоб закрити базові потреби. І якби, відповідно, це дуже сильно впливає на твій, на твій організм, це впливає на твою нервову систему, твій організм постійно знаходиться в стресі, і ти розумієш, що тобі потрібно виживати. Так, я вже приступаю до готовки. Зараз я розріжу цю штуку. Угу. Розрізала. Мені, якщо чесно, важко і готувати, і думати те, про що я хочу говорити, тому що я ще не привикла до цього. Готую тільки тоді, коли в мене є настрій, але от лосось, мені здається, його дуже легко приготувати. Я просто ставлю його на пательню. Зараз я полию його оливковим маслом, додам лимон, спеції, сіль і перець і все. Кускус вариться дві хвилини, а салат робиться п'ять. І, відповідно, цей обід можна зробити за, хай буде п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ваш обід корисний вже буде готовий.
Другий раз, коли я залишилася повністю без роботи, це була та ситуація, про яку я розказувала в попередньому відео, коли я працювала на українців і вони мені не заплатили. І після того я втратила одну і іншу роботу. Е, і в мене також не було грошей, так як я розраховувала, що мені на цій роботі заплатять, а мені ніхто не заплатив. І, відповідно, мені потрібно було дуже швидко шукати наступну роботу, тому що в мене залишався на той момент один тиждень, щоб, щоб оплатити всі свої рахунки. Це був місяць, коли я з'їхала від свого колишнього хлопця, з ним, виходить, розходжуся, втрачаю дві роботи, грошей в мене немає, друзів чи знайомих. Ну, знаєте, в Америці друзі, це, я би сказала, це більше як знайомі. Тут немає таких прям best friends, по тій причині, що всі зайняті, у всіх свої клопоти, і нікому немає до тебе якби діла. І, відповідно, звичайно, що є якісь знайомі, які тобі допоможуть, але ну, це не може бути так, що ти постійно будеш від когось залежати. Тобі потрібно брати в ситуацію в свої руки і вирішувати фінансові проблеми. Завжди на лосось я ставлю кілька шматочків лимону, так як мені... Я взагалі люблю також лимон. Як ви <laughs> бачите, я люблю взагалі все. А в більшості їм все. От, тому з цим в мене немає проблем. Єдине, що я не сильно люблю готувати. В більшості буває так, що я купляю їжу або їм в ресторані, так як я там працюю. Коли в мене сталася та ситуація, коли я втратила роботу в фірмі з українцями, то це для мене насправді був найбільший тиск в плані фінансів. Я тоді взагалі не була підготовлена до цього. Так як я сказала, я розійшлася з хлопцем, я втратила дві роботи, в мене були борги, в мене були ще кредитки. І я переїхала сама на квартиру, яку потрібно було оплачувати. Я, звичайно, що шукала квартиру, верніше кімнату із кимось винаймати з румейтом, щоб мені було легше і не настільки дорого платити. Але насправді це не так легко, як здається, і просто з ким попало жити я не можу, так як мені важливо, щоб людина, яка буде жити зі мною в одній квартирі, як мінімум, щоб вона була відповідальна, вона не тусила, вона не приводила занадто багато людей в квартиру, і взагалі, щоб був спокій, порядок і все було добре. На той момент я нікого не знайшла, і я подумала, що окей, я буду платити в два рази більше, але принаймні я буду знати, що от на наступний місяць мені потрібно заробити таку-то суму, щоб оплатити собі квартиру. І так і сталося. Мені потрібно було за тиждень знайти тисячу триста була квартира, плюс їжа, плюс машина, бензин. Це приблизно там дві тисячі мінімально мені потрібно було, щоб просто закрити якусь свою базу. На той момент в мене не було грошей, як я сказала, в мене був сильний стрес.
Я навіть в якийсь момент відчувала, ну, не те, що депресію, але була така трішки апатія. Я з цього важко виходила, і також мені не хотілося ні з ким спілкуватися, я повністю закрилася в собі. На той момент, на щастя, я знайшла швидку роботу, але, знову ж таки, будемо робити ще кускус. Але, знову ж таки, у мене такий був стан виснаження, нерозуміння, чого я взагалі хочу, куди мені далі рухатися, що робити, і взагалі, що так ситуація склалася, мені це було досить важко. Та ситуація, яка трапилася після української фірми, насправді це був такий найбільший удар, але з іншої сторони, ця ситуація мене настільки загартувала, і я на той момент настільки стала вже сильною, що після того, те, що в мене відбувалося в житті, і після того я втрачала ще два рази роботу. Це вже, тобто, за весь час в Америці це вже який раз? Один, два, ну чотири, чотири рази точно. Але після цієї ситуації я вивчила урок. Я зрозуміла, що якщо я викарабкалася, при тому, що в мене були борги, розрив з хлопцем, там емоційна яма, втрата двох робіт, виснаження також і фізичне, і моральне, не було взагалі підтримки. І я зрозуміла, що якщо я пройшла той етап, то я собі дам раду, в принципі, і в інших ситуаціях. І коли через пів року я пішла ще з одної роботи, з того ресторану, де я працювала, через те, що мене там, можна сказати, булили. По-перше, це був мусульманський арабський ресторан. Так, я далі потрапила до арабів. Чому я туди потрапила? По тій причині, що в мене був тиждень, щоб заробити гроші. І, відповідно, в, Амер... в американському ресторані ти не вийдеш на роботу з першого дня і не почнеш зразу брати столи. Тобі їх просто ніхто не дасть. Ти будеш ходити спочатку на інтерв'ю, потім на всякі тренінги, потім два тижні основний тренінг, потім провірка, чи ти це все знаєш, здача тесту, здача меню, брати спочатку два-три столи за весь день, де ти заробляєш двадцять доларів. І, відповідно, мені це не підходило. Мені потрібно прийти в заклад, сказати, що в мене є досвід, а досвід в мене найбільше був з арабської кухні. І щоб я, можливо, з перших днів одразу почала брати столи. Мені було важливо одразу почати заробляти гроші. Я не могла чекати, ніхто не буде чекати, поки я знайду гроші на квартиру, і мене просто виселять.
Тому, щоб не стати безхатьком, я пішла знову ж таки працювати з арабами. Я була єдиною білою християнкою, блондинкою. Білою я маю на увазі кольору шкіри, тобто вони не були темними, але ви самі розумієте, що араби вони більш смуглявіші, ніж євро, ну, європейці. От ми. Якщо я десь більше заробила, до мене добре хтось поставився, то інші це підмічали і вони, типу, говорили між собою, чому, наприклад, Тані там кращі столи дають, чому вона те, тому, чому вона це. І через це, звичайно, що почалися проблеми. Також туди прийшов менеджер, і взагалі власник і цей менеджер, вони рідні брати, і вони дуже сильно strict. Вони, я би сказала, по характеру навіть, типу, от іменно диктатори. Менеджер і власник концентрувався суто на персоналу, вони завжди звинувачували нас у всьому, попри те, що у них бігали по столах таракани. Приступаємо до салату. Ситуація трапилася, що я посварилася з одним з менеджерів, і через те, що він перед іншими, можна сказати, через те, що він, по-перше, без причини на мене наїжджав, також через те, що він собі дозволяв кричати не тільки на мене, на всіх офіціантів він кричав, але він дозволяв собі неетично розмовляти з персоналом, і це було все на людях. Це по-перше. По-друге, мені часто врізали зміни. Раніше мені давали хороші зміни, пізніше там один з менеджерів пішов, який давав мені ці зміни, і залишився цей чувак, який всіх ненавидів. І він почав от саме мені забирати зміни. Попри те, що в мене і так було мало годин, він залишав арабам кращі години, мені гірші. Коли сталася певна, знову ж таки, ситуація і знову ж таки певний конфлікт, в якому я не, не те, що не була винна, він навіть не вислухав, що саме там сталося, і просто знову ж таки почав кричати. Вже після цього я зрозуміла, що я більше там... Ну, я взагалі не хотіла там залишатися, але просто я зрозуміла, що я вже не можу там бути. Тобто я раніше ще якось терпіла, попри те, щоб заробляти гроші, паралельно шукала якусь там роботу. Але потім я зрозуміла, що все-таки ні, я не можу так жити, я не можу постійно відчувати тиск. І це взагалі ненормально, що зі мною так хтось може поводити себе, тим більше на роботі. І тому я зі сльозами, звичайно, що, але звідти пішла. Тоді я також більше місяця залишалася без роботи. На той момент я не могла знайти роботу, Але саме той менеджер, який пішов з попередньої роботи, він відкривав кальянну. Я зразу з ним домовлялася ще, коли ми працювали разом, що я буду працювати на нього в цій кальянні. Буду там спочатку відповідати за сервіс, а потім буду менеджером. Але так як кальянна спочатку не відкрилася одразу, тому що потрібно було закінчити ремонти, багато чого доробити і потрібно було чекати на відкриття, я не могла знайти собі іншу роботу, вірніше, я знайшла, але вона була дуже мало оплачуєма. І я е, зробила собі документи і почала їздити на Uber. На Uber, якщо чесно, я заробляла небагато. Я проїжджала більше, більше миль і проїжджала, постійно била машину по цих ямах, тому що в Чикаго дуже жахливі ж дороги бувають. Плюс воно завжди мене вело в якісь, типу, на південь, де є чорні райони, де є кримінал, де багато темношкірих, які сідали в машину, вони розпивали алкоголь в машині, вони залишали якісь свої приватні речі, бо були настільки накурені травою, що потім в мене вся машина цим якби пропитувалася. Я їздила трішки на Uber, тільки щоб заробити собі на прожиття, і чекала на те, щоб відкрилася кальяна. Але цей момент також для мене був досить стресовий по тій причині, що мені потрібно було платити квартиру, і я не могла, я мала деякі, від, ну не те, що відкладені, я мала ще гроші з попередньої роботи з ресторану, але я розуміла, що вже досить скоро вони закінчаться. У мене був через це стрес, хоча не такий сильний, як попередньо, так як я вже проходила таку ситуацію, і вона мені вже була знайомою. Тобто, знаєте, як кажуть, що типу, це спочатку так здається важко, а потім, коли ти вже привикаєш до чогось, тому що насправді люди не до всього привикають. Коли ти привикаєш до чогось, то воно, знаєте, вже легше дається, ти вже не стресуєш так, як раніше, ти вже розумієш, що якщо ти вже раз викарабкався, то, в принципі, ти вже можеш зробити це і другий раз. Так, я не так сильно стресувала, але, знову ж таки, я знаходилася все одно в стресі. Мені було незручно по тій причині, що я не могла покрити собі базові потреби. Я знала, що ніхто мені не допоможе, і я повинна сама це вирулювати. Четвертий раз, коли трапилося так, що я знову залишилась без роботи, це вже таки було е, тоді, коли я пішла з кальянної. Не по своїй ініціативі, знову ж таки. Там був ряд обставин, які трапилися, які я також досить важко переживала. Я там пропрацювала сім місяців.
Про причини уходу і як це все сталося, я розказувати зараз не буду по тій причині, що це дуже довга тема, і мені було важко звідти йти і тому подібне. Я вважала, що багато чого було несправедливо, і тому це просто окрема тема. Також я хочу сказати, що після кальяну я вже була більше підготовлена. Я відклала гроші, я я за весь період, коли працювала в кальяні, я погасила всі свої борги, там в мене ще залишалися деякі гроші заплатити за машину. Потім я купила собі телефон, не брала його в кредит, тому що я раніше думала, та візьму собі в кредит, там подумаєш, якось виплачу. Слава Богу, я його не брала в кредит, я його купила сама за, за кеш. Е, також я купила багато чого, чого хотіла раніше собі, і також я змогла відкласти певну суму. Не скажу, що велику, але принаймні я спокійно могла той місяць собі бути без роботи і не переживати, що я не маю чим заплатити за квартиру. Ось такі ситуації зі мною траплялися на рахунок з роботи. Це постійні скачки вверх-вниз. Ти ніколи не знаєш, як воно буде потім після того. Я забула про фету. Ти ніколи, ніколи не знаєш, як воно взагалі станеться. Тут ти маєш роботу, тут в тебе її вже немає. Я думала, що це тільки так в мене, але насправді буквально недавно говорила з однією знайомою, і вона сказала, що в неї теж такі ситуації. Були випадки, коли в мене на карті було там сто доларів або навіть менше, і мені потрібно на них ще було жити там не знаю скільки часу, і я так і жила. І я вважаю, що якщо я пройшла це, то мені вже зараз не так страшно, як було. Звичайно, що завжди хочеться мати змогу закрити свої базові потреби, але я знаю, що це нормально, коли ти втрачаєш роботу, коли ти намагаєшся поміняти на щось інше. Так, я вже майже закінчила з салатом. Додамо трішки авокадо. Так, провіряємо лосось. Я думаю, що ще... Я думаю, що ще чуть-чуть треба йому пожаритися, почекати. Так, я вже накладаю все на тарілочку. Та-дам! З мене такий, звісно, кулінар. Не дуже. Ну, що є, то є. Так, я думаю, що лосось вже готовий. О, вау! Я лимон також собі накладаю, тому що я люблю лимончик. Взагалі, що я не люблю? Я люблю все. От.
Корисно, смачно і їстивно. Ну що, друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, чи вам заходить такий контент, чи вам не замі... не замішало, чи вам не заважало те, що я готую, говорю і, можливо, десь, не знаю, занадто шумно, занадто ще щось. Якщо чесно, мені подобається такий процес. Мені подобається готувати і говорити. Мені здається, це якесь кулінарне ток-шоу. Всім дякую, що дивитеся мої відео, ставите вподобаєчки, пишете коментарі і підписуйтесь на мій канал.